Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до казкового світу математики, де на нас чекають пригоди з героями казки «Колосок». А ось півник вже прокинувся та вийшов на подвір'я. Малята, скажіть мені, будь ласка, як називається частина доби, яка настає після ночі? Правильно, ранок. Ось і мишенята прокинулись та поспішають до півника. Діти, а що знайшли мишенята та півник? Правильно, колосочки. Скільки колосочків знайшов півник? 3. А скільки колосочків знайшли мишенята? 2. Хто знайшов колосочків більше? Півник. А хто знайшов колосочків менше? Мишенята. Наскільки мишенята знайшли менше колосочків? На 1. А що нам треба зробити, щоб колосочків стало порівну? Можна забрати один колосочок у півника, і тоді стане порівну по 2 колосочки. А можна мишенятам дати ще один колосочок, і також буде порівну по 3 колосочки. Поки півник і мишенята колосочки лічили та порівнювали, сонечко вище піднялося, яскравіше почало світити. Діти, як називається частина доби, коли сонечко вже світить високо? Правильно, день. І півнику, і мишенятам вже час обідати. Смачно пообідавши, мишенята хочуть бавитися. Давайте з вами пограємо у гру. Мишенята будуть показувати дію, а ви кажіть, коли це буває. Коли чистимо зуби? Вранці і ввечері. Коли обідаємо?
Вдень. Коли спимо? Вночі. Коли снідаємо? Вранці. Коли граємо та навчаємось? Вдень. Молодці, малята! Щось стомилися мишенята. В казковому світі вже вечеріє. І півнику, і мишенятам вже час готуватися до сну. До побачення, малята! До нової зустрічі!